Друзі, вітаю на каналі «Моя Україна». Разом з вами ми слідкуємо за тим, як українські захисники відважно стримують так звану Другу армію світу, яка карколомно напала на суверенну та незалежну країну. Скоро вже майже рік, як рашисти хотіли захопити Київ за три дні. Але українці вразили та продовжують вражати весь світ відвагою та чітким небажанням руского міра. Поглянемо на ситуацію на різних напрямках фронту. Рашисти не полишають спроби здобути хоч якісь локальні перемоги на сході нашої країни. На Сватівському напрямку тривають позиційні бої. Ворог використовує різні види озброєння. Проте це не допомагає їм протиснути лінію оборони зе ес у. На Бахмутському напрямку ситуація продовжує залишатися важкою. Окупанти активно проводять штурм населених пунктів Веселе, Краснополівка, Красна Гора та Благодатне. У Бахмуті бойові дії ведуться у приватному секторі на північних та східних околицях міста. Ситуація контролюється підрозділами Сил оборони. Продовжуємо вірити в Збройні Сили України та чекати гарної інформації від Генерального штабу. На Авдіївському напрямку російські загарбники продовжують власні намагання пробити лінію оборони українських захисників. Складна ситуація наразі в районі Красногорівки, неподалік з Авдіївкою. Рашисти намагаються отримати локальні переваги на даній ділянці, оскільки їхній штурм Мар'їнки не завершився успіхом. Також спроба штурмувати район населеного пункту Водяне росіянами провалився. На Запорізькому напрямку окупанти досягнули незначних успіхів, просунулися не більше ніж на два кілометри. Проте Збройні сили України відповіли артилерійським вогнем на наглість рашистів, і останнім не вдалося закріпитися на нових позиціях. Російські загарбники повернулися на власні попередні позиції. Росіяни намагалися наступати одразу на чотирьох місцях фронту на Запорізькому напрямку, проте удар зе ес у відновив статус-кво. Цікаво, що ще кілька днів тому окупанти заявляли, що вони вже на околицях населеного пункту Оріхове та в самому місті, а сьогодні вони повідомляють про успіхи тільки в сірій зоні. Зупинимося обов'язково на просмажуванні рашистів на Херсонському напрямку. Окупанти систематично обстрілюють правобережну Херсонщину та Херсон, проте у відповідь отримують прицільний артилерійський вогонь. Тільки протягом одного дня Збройні сили України поцілили в район базування росіян неподалік Великої Кардашинки, Олешок, Голої Пристані, Каховки та Нової Каховки, а також на Кінбурнській косі. В Офісі президента України повідомили, що наступний «Рамштайн» має стати авіаційним. За попередніми домовленостями саміт відбудеться вже у середині лютого. Що ж, чекаємо гарних результатів нового «Рамштайну», який дозволить закрити українське небо від рашистських ракет. Литва, Латвія та Естонія звернулися до німецького уряду з закликом передати Збройним силам України танки «Леопард». У відповідь на багаточисельні заклики Європи міністр оборони Німеччини підготував перелік з дев'ятнадцяти танків, які країна може передати Україні після відповідного рішення Олафа Шольца. Новий очільник оборонного відомства Німеччини планує перевірити кількість та модель танків, які можуть бути переданими в Україну. Хочеться вірити, що до списку потраплять не тільки дев'ятнадцять моделей «Леопард». Що думаєте з цього приводу?
Протягом наступного тижня уряд Італії планує прийняти шостий пакет військової допомоги нашій країні. Як ви вважаєте, які види озброєння зможуть передати Україні італійці? Пишіть власні думки в коментарях. Японія оголосила про плани провести навчання українських саперів. Українська армія стає з кожним днем все сильнішою та сильнішою, а тому у рашистів жодних шансів здолати та окупувати нашу країну. Що думаєте з цього приводу? Британія залишається надійним партнером України, продовжуючи підтримувати нашу країну на різних напрямках. Наразі обіцяні гелікоптери Sea King вже прибули в Україну, і тому найближчим часом розпочнуть свою роботу по знищенню російських загарбників. Уряд Молдови розглядає можливість стати членом НАТО через військову агресію Російської Федерації проти України. Вступ до оборонного альянсу для всього цивілізованого світу є захистом від руского міра, який так нав'язує кремлівський фюрер та його посіпаки. Що думаєте з цього приводу? Російська Федерація продовжує готуватися до ймовірної атаки Збройних сил України. Від так званої спеціальної військової операції, яка ставила на меті Київ за три дні, рашисти перейшли до захисту власного повітряного простору. Так, у самому центрі Москви на даху будівлі, в якій розміщується Міністерство внутрішніх справ Росії, було помічено чергову систему протиповітряної оборони. У всіх українців закономірно виникає питання, до чого готуються рашисти. Поступово Росія переходить до оборони власних територій і навіть на окупованих та анексованих з дві тисячі чотирнадцятого року. І це ще раз доводить, що Україна переможе в цій війні та поверне всі свої землі. Як ви вважаєте, чи розуміють росіяни, що вони вже програли? Ще двадцять четвертого лютого, коли українці прокинулися від вибухів нацією, що ненавидить руський мір. Підходить до завершення випуск каналу «Моя Україна». Друзі, дякую вам за активність. Ваші вподобайки, коментарі та репости допомагають підіймати рейтинг роликів на відеохостингу. Ваша підтримка українського контенту дозволяє ще більшій кількості користувачів YouTube дізнатися правду про російсько-українську війну. Ми обов'язково переможемо на полі бою та в інформаційній війні. До наступних зустрічей у випусках каналу «Моя Україна».